Фрукти – це смачно і корисно, але більшість з них завозять до нас з інших країн. І при перевезенні фрукти покривають спеціальною речовиною. Вона не надто корисна, тож краще її змити. Але вода тут не допоможе. Зараз я вам покажу, як вирішити цю проблему. Для цього нам знадобиться харчова сода. Додаємо декілька ложок соди у воду, розмішуємо. І тепер у цьому розчині вимиваємо яблука. Содовий розчин легко і швидко видалить шар захисної речовини. І вуаля! Тепер ці яблука можна їсти. Содовим розчином слід обробляти будь-які імпортні фрукти, які їдять зі шкіркою. Знайте більше, будьте здоровими! Безпечні вітаміни – це просто.